Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з Temu. Посилка на двадцять два з половиною долари. Їхала до мене, напевно, чотирнадцять днів, два тижні. Приїхала новою поштою. Минулого разу я вам не зняла чомусь розпаковку, не було часу. Два тижні назад їхала Міст Експрес. Не знаю, що це залежить, як вони відправляють. Але якось так. Зараз швиденько глянемо. Покажу вам, що тут замовила. Нічого особливого нема. Одна кофта і там мілочовка. Не взяла ножниці, приходиться отак рвати. Ну нічого. О, <laughs> тут посилка в посилки. Дуже цікаво. Може, тут уже половини нема нічого. А нафіга вони її так упіхнули, це хотіла б я спитати. Один пакет в пакеті. В чому прикол, не знаю. Той раз прийшла в одному пакеті. Так, кофта є. Кофта тепла, чоловіча. Я не знаю, як вона правильно називається, чи кофта, чи кардіган. Блін, замовляла не таку. Прийшла мені зовсім друга. Я замовляла з воротником стойкою, прийшла отаким вирізом. Це буде, буде трагедія. <laughs> Короче, якби я, я б носила, що це, що прийшов. Тут поклали зовсім не таку кофту. Зараз покажу, чому не таку. Воротник. Я замовляла воротник, там був стієчка. Тут поклали ось такою фігньою. Ну, кофта, це взагалі есочка. Ну, вона така доволі велика. У мене більший розмір, чим еска я ношу, але вона <laughs> по, по плечах, вона на мене навіть велика. Ну, нічого. Як то кажуть, неприятності, то ми переживемо. Ну, а сама кофта, кардіган, як воно там у них написано. Доволі таки, знаєте, приємний матеріал, качественно зроблено, ось такий флісик всередині тепленький. За ті копійки, що воно там стоїть, то этот. І розмір прийшов не той. <laughs> Але я замовляла еску з воротником стойкою, прийшла М-ка з, з таким воротником. Там у них, звичайно, є повернення, можна заморачуватися, це все вертати. Ну, але нафіга делать таку фігню? Замовлялось одне й один розмір, прийшло зовсім друге. Ну, не знаю. Хай поміряють цю кофту, кому вона предназначається. А так... Короче, я расстроилась. Ну, не ожидала такой подставы, если честно. Смотрим дальше. Це знаєте що? Це клей в клеєвий пістолет.
Але щось мені кажеться, що він теж не того розміру. Щось в китайців пішло не так. Він тут запаяний. Коротше, він не порізаний, як у нас продають кусочками, а він тут на метраж. Не знаю, все, все не по-нашому, все по-китайському пошпарено. Чорт пойме, що там написано, так я вам скажу. Не знаю, не можу знайти, яка тут довжина. Ладно, я потім розпакую і переміряю. Я ж така зараза. Але знаєте, що я ждала? Капець. А сережок нема. Тут ще повинні бути сережки. Охренели китайці, я в шокі. Де мої сережки? Значить, це прийшло пакет в пакеті. Хто спив? Вибачте, будь ласка, хто вкрав мої сережки? Офігеть. Звісно, саме більше я ждала ось цю цяцьку. Це знаєте що? Це такий штампик, за допомогою нього. Ну там написано, це в них у китайців воно для печива йде. А в нас народні умільці роблять за допомогою нього сирники. Не знаю, зараз теж відкрию, подивлюсь. Ні, ну вообще капздец. <laughs> Знаєте, я, я підвисла, чесно. Прийшлося... Де сережки? Алло! Хорошо, хоч і ця зараза прийшла. Буду писати їм жалобу. Дивіться, яка тут фігня. Це типа такий штампик. Качаєте такий кружочок сира, обвалюєте в муці, накриваєте цією штучкою і так штампуєте. Ну, оця штука, я скажу, зроблена добротно. Тут ще треба розібратися, як його змінювати, ось ці штуки. Тут до нього ще йде різні візерунки виходять. Нехай колись ми з вами разом е, подивимося, замісю на сирники тісто і подивимося, як воно буде штампувати. Оці штучки, вони є, до речі, різні. Тут ось навіть на ось цих змінних штуках, тут ось такий кленовий листочок, типа, теж ось щось таке з листочками. І ось, ну, такою квіточкою. Ну, це коли воно вже буде штампуватися, тоді буде більше зрозуміло. Тут ось на самих цих штуках написано сімдесят п'ять вісімдесят грам виходить, ну, готовий виріб, там сирник чи печиво. Чи... Я просто не розібралася отут ще, як його. Тут якось бачила, його крутять, вертять, ну, <laughs> То ще треба розібратися. Так ось така посилка. Зараз подивлюся, чи підійде ще оцей клей мені в пістолет. Розпакувала. Ось така штука. Знаю, я вже сама його потім наріжу собі. Ну, в принципі, притягла пістолет, то клей вроді того, то що він є двох діаметрів. Мій підходить. Я вроді вибирала сім, та слава Богу, поклали сім. І за те їм велике чоловічеське дякую. Ну, а з кофтою, звісно. Ну, я вже коли побачила, що там посилка в посилці, ну, пакет в пакеті лежить, я вже поняла, що тут щось не так. Ладно, ті п'ятдесят гривень сережки, але я ж дала сережки, я люблю цяцьки різні, розумієте? Люблю всякі цяцьки, побрякушки, їх там нема. Да, може, мале десь випало, вони провтикали, ну, але ж то не мої проблеми, як то кажуть. Якось так. Ну, ладно. Минулого разу замовляла заколку, резиночки, там теж такі манюсінькі. До речі, ось ця заколка дуже зручно збирати хвіст. Прям дуже вона така зручна, класна, мені подобається. Так що ось так. Ну, сережок нема. Шукай, не шукай, а їх нема. Я ще з той кофтою провтик. Розумієте, коли замовляєш. Боже, я приношу ізвінення свої. Ви представляєте, воно в цьому другому пакеті. Я не пойму, чого воно так допаковано. Все, боже мой, беру свої слова назад, погані. Погані <laughs> слова забираю назад. Боже, вони є. Слава тобі, Господі. Зараз відкриємо. Зараз відкриємо, покажу. Знаєте що, взяла я сережки, але кліпси, оті, що на таких защолках, тому що в мене позаростали вуха. Я дуже рідко одягаю сережки. У мене на золото, на прості метали, на обичну проволоку, на все алергія, навіть на золото алергія, починають гнить вуха. І воно оце гніє, і потім погнило і починає просто заростати. Ну що, давайте глянемо, зараз подивимося, що тут. Уже щось випало. Вже якісь запчасті відпадають. Не знаю, від кільця і куди. Та заглушка, ну щось уже відпало. О боже, ще одна штука. Щось, коротше, оте, отаке масіпусіньке випадає із пакета.
Не знаю, що, що це, куди це. Боже, його страшно брати у руки. Воно таке, то знаєте, як кажуть, ру-, руками не трогать. <laughs> Ні, на що я хочу за п'ятдесят гривень? Але дивіться. Боже, тут ще треба розібратися, яким його боком припеком на вухо вішать. Ну, серйозно, отак. Я думаю, що це буде так. Ну, сережки такі доволі милі. Ну да, я вам вже казала, що я люблю різні цяцьки. Зараз хочу. А, це вони мені подарили. Тут стоять ось такі. Ну, це не китайське вухо, це не, не, не на моє жирне вухо ці сережки. Це, мабуть, більше дитині підійде. Ну, зараз попробую. Боже, боже. Тримається. Ну, в принципі, дивіться, так симпатично виглядає. Доволі гарно. Мені подобається. Я зрозуміла, що це. Це йдуть такі запасні, там підставляються, щоб не давило в вуха. Помню, в дитинстві в мене були кліпси, жорсткі кліпси, я надівала, я проходжувала там десять хвилин, і в мене вуха просто були сині, синющі. Ну, а це так, знаєте, дуже ніжненько зроблено, але ж ніжненько. Десь клац-клац і всю. Ну, якось, що я не тим боком прицепила, щось, щось там запуталось. Ну, ви зрозуміли. Так що ось такий був огляд, ось така посилка, трошки не то, що я ждала. Знову ж таки, двадцять п'ятий раз кажу, але що маємо, то маємо, що ви хочете. Одне діло піти на базар, пощупать, помацать і взяти, друге діло десь заказати в китайців, які люблять іноді трошки на те саме діло. Ну, якось так. <laughs> Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал. У мене кулінарний канал, але іноді бувають ось такі розпаковки. Цікаві, веселі, може коли сумні. Так що якось так. До зустрічі!